Привіт! Ласкаво прошу на канал Життя в Європі. Мене звуть Андрій і маю таке от хобі – літати дроном по Бельгії. І в цьому відео я розповім вам, як, де і коли можна літати в Бельгії, які дрони допустимі, яким не можна. Розкажу, як зареєструватись, як отримати ліцензію пілота і тому подібне. Першим ділом хочу сказати, що вдома триває війна. Якщо у вас є можливість підтримати армію дроном або задонатити на дрон, то врятуйте життя солдату і допоможіть Україні перемогти в цій триклятій війні. Але розумію тих, хто бачить реалії майбутнього, де за штучним інтелектом, безпілотним транспортом і у віртуальній реальності відбуватиметься наше життя в світлому чи темному значенні. Тому треба бути готовим і адаптуватись під нові реалії. Спершу хочу сказати, що якщо ви не впевнені, що польоти вам необхідні, то краще не починайте. Я вже мав декілька пригод з дронами, вже не кажучи про регулярні падіння і розбиті вщент дрони, які коштують чималих грошей. Варто зазначити, що це загальний огляд правил польоту дронів в Бельгії і можуть бути додаткові обмеження та вимоги в залежності від конкретних обставин та використання дрону. Рекомендую завжди перевіряти останні оновлення в законодавстві та рекомендаціях з питань безпеки перед польотами дронів. Інформація в цьому відео актуальна з червня 2020 року і відео випускаю у 2024. За цей час таки були деякі зміни в законодавстві, так що варто перевіряти достовірну інформацію з офіційних джерел. Особливо, якщо ваш дрон важчий за 250 грам та ви використовуєте його в комерційних цілях. Дрони в Бельгії класифікуються по їх вазі, з урахуванням їх максимального навантаження, з усіма аксесуарами, додатковими батареями і тому подібне. Тобто, перша категорія C0, і категорії мінялись, категорії називались по-різному і так далі, але от прийнята от така якась там закон, резолюція, яка називається, яка називає дрони по категоріях. Значить, перша категорія C0 – це дрони менше 250 грам. Це от DJI Mini 3 Pro, Mini 2, Mini 4 Pro, зараз вийшов, Mini 4 і так далі. Тобто на коробці дрона зазвичай пише його вага. От, там вони ще пишуть там 249 грам, щоб було прикольно. Але врахуйте те, що якщо ви, наприклад, до Mini 3 ви вкладаєте батарею більшого об'єму, то його вага переходить в іншу категорію, тому що він вже важить більше, ніж 250 грам. І наступна категорія – це дрони 900 грам. Це вже йдуть, хто там, Mavic 3 і DJI Air 3, і дрони, всі решта дрони до 900 грам. Четверта, третя категорія це C2, тому що категорія починається з C0, так? C0, C1, C2, C3 і 4. Категорія C2 – це дрони не вище 4 кг.
Це вже йдуть Mavic, Mavic Pro і тому подібне. І остання найсерйозніша категорія — це C3, C4. Це вже там дрони, які там до 25 кг, всілякі специфічні в агропромисловості їх використовують військові, пожежні і в кінематографі, в відеопродакшені. Це щось на дорогій мові, і я в тому, чесно кажучи, не дуже шарюсь. Є такі певна категорія дронів, на котрі вже повинна бути повна ліцензія пілота, і щоб ви повинні бути там літати. Значить, реєстрація пілота. Тобто, наприклад, для першої категорії, якщо ви купуєте маленький дрон вагою до 250 грам, ви все одно повинні бути зареєстровані як пілот, ви повинні отримати свій значить, номер, от такий унікальний номер, який вам надається, і його треба нанести на дрон. От я собі його просто маркером написав, тому що, можливо, в інтернеті замовити. В інтернеті можливо замовити табличку там, або принтером надрукувати, наклеїти, але врахуйте це, що може повпливати на аеродинаміку, десь воно відклеїться, відсохне і втратиться. Тому я просто маркером алкогольним тим не змиваючим написав, і нормально. Ось. В принципі, в мене ще не було ситуації, щоб там мій дрон десь хтось інший знайшов. Завжди він при мені, хоча дронів я вже побив цілу купу. Так от, значить, реєстрація відбувається на сайті, на державному порталі, спеціальний портал від Міністерства авіації, щось типу того, там, де ви повинні, якщо ваш дрон більше, ніж 250 грам, то ви повинні його зареєструвати, отримати унікальний номер для самого дрону. Це як у автомобіля, да, на правах і так далі. Далі ви повинні зареєструватись як пілот вже на іншому сайті. Ці всі сайти я добавлю в описі. Значить, як пілот ви повинні отримати ваш унікальний номер. І так само у вас має бути страховка. Страховка в більшості випадків підходить ваша, яка ви використовуєте для вашої квартири, типу Home Family і тому подібне. Але якщо ваш дрон ви використовуєте в комерційних цілях, це має бути окрема страховка. Значить, оператор повинен бути зареєстрований як пілот, і унікальний номер, і дрон, який більш тяжчий, ніж 250 грам, має бути так само зареєстрований і цей. Дрони до 250 грам, навіть якщо з камерою, то не реєструвати не треба. Далі. При реєстрації час від часу, я коли реєструвався, то платив 225 євро за реєстрацію. Зараз реєстрація безкоштовна. Тобто будьте готові, що, можливо, десь там, якщо ви дивитесь десь відео потім, можливо, треба буде зареєструватись. Далі, про діючу страховку сказав. Для отримання ліцензії Для польоту дрона, значить, ви повинні пройти короткий там урок, так, і здати тест. Це для ліцензії, яка дозволяє літати дронами до 250 грам. Якщо дрони вище 250 грам до 400, до 900 і більше, ви вже повинні пройти навчальний курс. Він доступний на французькій або нідерландській мові. Ви повинні здати екзамен. Екзамен триває десь 2 з чимось години. Там доступно до 2,5-3 години, ну, можна вкластись за 2 години. От, і тоді ви отримуєте вже ліцензію пілота. Літати тяжкими дронами без зданого екзамену в Бельгії заборонено. Тому будьте уважні, якщо ви там десь ризикуєте, то це на ваш страх і риск. Посилання на сам екзамен я залишу в описі. Екзамен безкоштовний. Далі, для отримання ліцензії дронів сказав. Про вікові обмеження. Оператор дроном повинен бути не молодшим за 16 років. Для дронів певних класів можуть вимагатись додаткові кваліфікації. Це коли дрони якісь, котрі використовуються в будівництві, дрони, котрі використовуються з цими всілякими термокамерами і так далі. Тобто для якихось специфічних дронів повинна, можливо, бути окрема якась додаткова специфікація. Це, наприклад, дрони, які в кінематографі, до цих великих дронів, там, наприклад, використовуються два пілота до одного дрону, тому що один управляє польотом, інший управляє безпосередньо зйомкою. Далі, про висотні обмеження. Саме таке складне питання, тому що ви, коли літаєте, ви можете заважати гелікоптерам, ви можете заважати там авіації, і так само і ви можете зіткнутися з іншим пілотом, з іншим дроном. Тому висотні обмеження по всій Європі, в принципі, складають 120 метрів, але в деяких статтях, деяких інформаціях, то така, можливо, застаріла інформація, але ще з'являється інформація про 90 метрів. Навіть в деяких країнах 90 метрів це максимальна висота, і коли ви дроном в DJI злітаєте і вище 90 метрів, то він вже каже вам, що будьте уважні, тому що 90 метрів максимальна висота, але в Бельгії 120 метрів. Але все одно, якщо і 90 метрів ви ставите, тому це, в принципі, достатньо в більшості випадків для польоту. В більшості випадків вам і 50, і 70 метрів вистачає. Друзі, по ходу запису та монтування відео я розумію, що інформації для одного відео забагато.
А її цінність настільки велика, що у відкритий доступ надавати не дуже маю бажання. Тому ви можете пригостити мене кавою та отримати доступ до всієї інформації по темі цього відео і всі інші недоступні широкій публіці на моєму каналі. Запрошую вас стати спонсором мого YouTube каналу і отримати доступ до важливої інформації з правил польоту дроном в Бельгії. Я зібрав цю інформацію та поділюся своїм досвідом щодо експлуатації дронів в Бельгії. Дрони стають все більш популярними, але перед тим як піднятися у небо, важливо знати всі правила та регуляції, щоб експлуатувати їх відповідально та безпечно. Як спонсор мого каналу, ви матимете можливість першими ознайомитись з усією цією інформацією та отримати доступ до порад, які поможуть зробити ваші польоти безпечними і ефективними. Не пропустіть шанс стати експертом у сфері дронів та отримати унікальну інформацію від мене, який ділиться власним досвідом та знаннями. Про зони заборони. В Бельгії є спеціальна карта, яка показує, де можна літати, де не можна і де є спірні якісь питання. Наприклад, ви в цій карті відкриваєте посилання, дивитесь, де ви знаходитесь, і якщо біла, то можна літати, якщо жовта, то тимчасово ця зона недоступна для польотів, і якщо червона, то ви можете зробити запит на польоти. Але є зони червоні, де взагалі не можна буде літати. Це зони біля аеропортів, біля якихось тюрем, біля якихось цих спеціальних об'єктів і так далі. Вот. Що саме по зонам? В посиланні, яке я залишу на Drone Guide, в них є, значить, створена така аплікація, де ви перед польотом, як мінімум за 3 години до польоту, ви можете подати заявку на право на політ. Ось, якщо вам там, ну, зазвичай її одобряють, вона автоматично там одобряється. От. Але в чому прикол, що ви коли літаєте, вам може прийти повідомлення про екстрену посадку вашого дрона і так далі, тому що в цей момент може летіти якийсь щось статися, гелікоптер поліції чи швидкої допомоги. Тому ви будете в курсі, дуже зручно, будете в курсі тих всіх всіляких моментів. Значить, ще нова фішка – це тому, що дрони повинні бути зареєстровані більше 250 грам. Але в 2024 року в Європі, а точно в Бельгії, що в інших країнах, можливо, воно ще там десь доходить, прийняли закон, що значить, літати можуть які дрони, які мають систему самоідентифікації. Тобто в випущених до 2024 року дронах цієї системи ще немає, і це не страшно. В принципі, законодавство не передбачає покарання за польоти цими дронами. От, вони, певне, просто прийняли цей закон, але не будуть за нього карати за дрони, які літають Вже давненько. Так от, там вказано те, що ви в своєму дроні зможете вказати ваше ім'я, фамілія, номер телефону, номер страхування, номер пілота. От такі ваші контактні дані. Чому? Саме головне, що забув сказати, що є такий прикол, коли Європейському Союзу, коли почались ці всі дрони там і так далі, їздити до Європи на продаж, тому вони прийняли таку, типу, якісь там, сказали просто виробникам безпілотних літальних апаратів, якщо ви хочете продавати на території Євросоюзу ваші літальні безпілотні апарати, ви повинні надати засоби для боротьби з дроном. Ну, ми, оскільки ми українці, ми з дронами багато де чули всілякі, ну, від наших військових, наприклад, про всілякі дронові пушки, про антидронні засоби і так далі. Це все от нашим військовим, якщо у вас є можливість допомогти, допомагайте. Але у поліції так само є ці засоби. І вони можуть бачити, де летить дрон, на якій він висоті і так далі. Тому і ці всі логи пишуться. Вдобавок сам дрон всі дані записує. Ви можете їх самі в особистому кабінеті DJI переглянути. І що? І ще у поліції є можливість бачити, ну, особливо в сучасних дронах, більш останніх версій, де стоїть сам оператор. Тобто, якщо ви десь там збоку десь стоїте і літаєте в заборонених зонах або заглядаєте людям в вікна і тому подібне, то вас зможуть побачити. Але з мого досвіду роботи, я працюю в закладі громадського харчування, і в нас дуже часто обідає поліція. І я під виглядом новачка, о, я би хотів купити дрона, ну там розкажіть мені, що там по дронам. В більшості випадків поліція за це не шарить, вони кажуть, та там в інтернеті пошукай, там десь та інформація є, щось там тирим-пирим. Ми толком того не знаємо. Ось. І через те, що поліція достатньо не в курсі там цих всіх подій, тому що дрони самі по собі не таке вже масове явище, щоб кожен працівник органів про це знав, можуть виникнути проблеми. Тобто поліції проще вас там пов'язати, забрати, відобрати дрон і розбиратись вже там в суді, чим розбиратись, чим вчити якусь нову інформацію. Це, в принципі, нормальний людський фактор. Тому що робити, якщо вас десь, ну, не зловили, а до вас Пристали з питаннями з приводу вашого польоту. Що ви тут робите, тут не можна літати і так далі. Так от, якщо ви пройдете курс, якщо ви пройдете ще якусь додаткову школу польотів дрону, будете мати той сертифікат, якщо ви отримуєте ліцензію від держави, що ви зареєстровані як пілот, роздрукуйте це собі, ще заламінуйте, зробіть якусь там гарну таку откриточку, покладіть собі в сумку разом з дроном, і щоб у вас було це як аргумент. Тобто, коли приходить хтось до вас, це може бути не тільки поліція, це може бути якийсь там громадянин з синдромом вахтера, який там щось там хоче вам доказати, розказати. Ну, так само це може бути і просто любопитні люди, яким просто зацікавлені люди, яким просто цікаво, що ви там робите, підійти і дивитись там, що там ви знімаєте. От, чисто з цікавості. Але якщо ви до вас підходять, по-перше, скажіть, зачекайте, давайте я посажу свій дрон, щоб я нікому не нашкодив. Цим самим ви показуєте, що ви обачний. От, ви сідаєте, саджаєте дрона і потім показуєте ваше страхування, вашу ліцензію пілота і так далі. Я називаю це ліцензією пілота, насправді то просто сертифікат, просто як інформація про те, що ви зареєстрований як пілот. Це не є ліцензія пілота. Ось. Але це дає вам право літати, і тому цей. Про зони я розповів, про реєстрацію польоту я розказав. Далі, про ці всі зони обмеження, про назви аеропортів, про назви зон, це все я розповім пізніше. Далі, по поводу залізничної дороги літати не можна. У мене є цілий список що з обмежень залізної дороги, але це буде потім. Інформація щодо приватності та конфіденційності зйомки фото та відео з використанням безпілотника в Бельгії. Оце дуже важлива штука. Дивіться, Європейський Союз, Європа, Бельгія, от це вся європейська цінності європейські, вони основані на свободі і на приватності. Вот. Тому будьте уважні, що і де ви знімаєте. Тобто, наприклад, якщо ви літаєте, знімаєте, наприклад, якийсь там просто ліс, поля чи архітектуру, то будьте уважні, щоб не було там людей, щоб не можна було їх розпізнати, щоб не було там знято відео, де там хтось, не знаю, загорає, щоб ви не заглядали людям по вікнам і так далі. Тобто, щоб це було зрозуміло, що це відео, яке знімає щось нейтральне, щось таке, ну, як звичайне відео з дрона, а не це як засіб для стеження і шпіонажу за людьми і порушувати їх цей. Тому що в Бельгії є ще така штука, як право на зображення. Тобто у вас так само є ваші права, і ви так само маєте право робити фото-відеозйомку в публічних місцях, в місцях, де є, там не є приватна власність. Але зрозуміло, що ви взлітаєте на 120 метрів, перед вами там все місто, і в будь-якому випадку там якась територія буде приватною. Але це не підпадає під закони про камери спостереження чи якось так. Дивіться, справа в тому, що інформації у мене про це відео дуже-дуже-дуже багато. Я прям по пунктам, у мене щось там вже 12 аркушів, да, 12 аркушів А4 списано повністю інформацію. І це відео я розповідаю вам просто в загальних поняттях. Якщо ви хочете, я роблю цю всю ділюся інформацію, а з вас файний могорич. Щоб ми не розбирались, кожен хто кому що скільки должен. На каналі є спонсорська підписка, і ви можете просто підписатись як спонсор на каналі, і всі відео, які я буду робити з приводу дрону з доступними цими деталями і хитростями, що буде доступне нашим моїм спонсорам. Ось, це буде чесно, це не несе якоїсь там матеріальної вигоди, але я просто бачу в тому, що інформацію, яку я ділюся, так само і мені додає додаткових ніби конкурентів, створює проблеми державі, де я живу і тому подібне. Тому що є багато людей, чому закони про польот дроном ускладнюють з кожним роком все більше і більше, тому що люди купують дрона, літають там, де не можна, заглядають дівчатам попід вікна, передають наркотики і тому подібне. Тому строго. Я коректно поводжусь, я коректно знімаю, просто собі церкви і будиночки там знімаю, сам себе і травки, і приправки. Але є люди, які не розуміють, що можна, що не можна, тому державі доводиться приводити отакі всілякі санкції. Санкцій дуже багато з приводу дронів. Ну, саме найгірше, саме найлегше, саме що найменше, що може з вами статися, це якщо ваш дрон відберуть. А саме найтяжче, це що ви пошкодите чиєсь здоров'я, тому що уявіть 250, навіть елементарно просто якась річ, яка важить 250 грам, я вже не говорю про дрони, які більше, менше. 250 грам падає комусь на голову, уявляєте? Тому в Бельгії є чіткі правила, і де можна літати, де не можна. Я зараз вам їх трошечки перечислю. Значить, перше, що не можна, це літати над натовпом людей. Тобто, наприклад, я літаю в місті, я намагаюся не літати над людьми, я літаю так, над водою. От, а якщо там хтось там пред'явить претензії, от там ти близько до башні і так далі, я можу сказати, що це зум камери, і тому здається, що я так близько. Ось, ну, ви розумієте, про що я. Ось, але оператор дрону повинен завжди бути в курсі, що є поряд, які можуть бути небезпеки і так далі. Ви коли взлітаєте, то ви подивіться на От, я, наприклад, злітаю, і я дивлюсь спочатку камерою, просто по сторонам повожу, я дивлюсь, чи немає якихось поряд церков, на яких я не звернув увагу, тому що я стою внизу, за будинком, за дерев, мені не видно там того всього. В Бельгії постійно якісь стройки, постійно якісь крани, стовпи, якісь там всілякі антени і так далі. От подивіться перед тим, як летіти там десь, особливо коли ви берете якийсь кінематографічний план і летите боком, то ви можете не звернути увагу на якусь перешкоду і втратити свій дрон. От. Наприклад, якщо ви втратили навіть свій дрон, я на своєму дроні написав моє ім'я, фамілію і от мій номер як пілота дрону. Значить, з приводу нового закону про систему ідентифікації я розповів. Далі, про 16 років я вже говорив. Значить, заборонено наближатись до зони аеропорту більше, ніж на 3 кілометри, до желізнодорожної колії 30 метрів, 100 метрів максимальна дальність, на яку ви можете летіти пілота. Тобто в Бельгії є правило, яке зазначає те, що дрон повинен постійно бути в полі зору пілота. От. Мало хто його дотримується, але є таке правило. Заборонено літати над людьми, заборонено літати над жилими масивами, над пам'ятками архітектури і специфічних об'єктів, я вже згадував в цьому відео, типу поліції, тюрми, аеропорт і такі якісь охоронні об'єкти. Так от, значить, що я рекомендую? Рекомендую дрона, який важить не більше 250 грам. Це оптимальний варіант DJI Mini 2, Mini 3, 3 Pro, 4 і так далі. От останні дрони, вони вже автоматизовані з всілякими системами автообходу перешкод, вони вже мають систему автовзліту, автопосадку, там дуже гарна камера, гарне відео з того всього виходить, можна знімати в кольорних профілях і тому подібне. І це оптимальний варіант, щоб не мати геморою з екзаменами, ліцензіями і тому подібне. Тому що не всі ми володіємо нідерландською так добре, щоб здати 2,5 години екзамен з дуже каверзними питаннями, де там ти, ну, якщо ви здавали на автомобільні права, ви розумієте, це приблизно таке, де ти читаєш запитання, і там три варіанти відповіді, два з них абсолютно ідентичні, тільки от там щось чуть-чуть смислом поміняне. І ти вагаєшся, в принципі, і то, і то підходить, а виявляється отак. Так, ну, Бельгія зацікавлена в тому, щоб було менше дронів. Ось, якщо ви хочете, щоб Ви мали повну інформацію, як зареєструватись, де зареєструватись, коли можна літати, як отримати дозвіл на польоти в червоних зонах. І весь оцей мій великий список з порадами, де знаходиться, з порадами польоту в Європі. От, тому що відео з тим, як злітати, як летіти, як повернути камеру, як керувати вашим дроном, ви можете знайти в інтернеті, цих відосиків дуже купа. Але саме в Бельгії, саме в Європейському Союзі, отаких порад локальних досить мало. І я, наприклад, знаю випадок, натикався на відео, де чоловікові видали штраф в 35 тисяч доларів за польоти в Барселоні. Ось. І це був громадянин Європейського Союзу, він собі просто полетів, але він не знав тонкостей, і його впіймали і вліпили отакий великий-великий штраф. Тому що якщо ви не хочете попасти на такі великі гроші, в Бельгії, можливо, у вас буде або більше, або менше. Це вже залежить від того, що ви де знімаєте. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, і я поділюсь з вами цією інформацією. Тому що підписка спонсором не є дорога, тому за кляшку пива або за гарну каву ми зможемо з вами обмінятися такою от дуже корисною і важливою інформацією. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Пока.